А зараз у нас проходить тиждень дитячого читання, і не тільки діти приходять сюди читати книжки, але й показують свої вміння. Ось сьогодні до нас прийшов Денис Іванов.
Добрий день.
Здрастуй, Дениска. І подивіться, яку красоту він приніс до нас сьогодні. Денис, розкажи, як, взагалі, як називається це, що ти робиш?
Це називається модульним орігамі.
А де ти навчився?
Я дуже люблю читати, і я вичитав дуже багато про це в цій, цій книжці, а також в інтернеті.
Ти сам це почав робити, чи хто тебе?
Ні, я побачив це у своєї сестри.
А ти в якому класі, Денис?
П'ятому.
А давно цим займаєшся?
М, Вже півроку.
Пів, всього півроку і вже стільки гарних речей ти зробив, так? А скажи, ти це собі складаєш чи даруєш, може, комусь?
Дарую.
Даруєш, так? Дуже гарно. Денис, я тобі бажаю, ми вся бібліотека наша, тобі бажає творчих успіхів, щоб ти робив і робив все нові вироби.
Дякую.